Зараз з нами на зв'язку Максим Немчинов, віце-президент Energy Club. Пане Максиме, вітаємо.
Вітаю.
Ну, власне, станом на двадцять перше липня ситуація зі світлом в Україні е, ніби як почала покращуватися, та унаслідок того, що протягом останніх днів спека спадає, сьогодні дещо похмуро. Чи означає це, що в осяжному майбутньому, там, наприклад, на цьому тижні графіки можуть, графіки стабілізаційних відключень можуть відійти в минуле? Чи все-таки ситуація ще залишається складною?
Ну, по-перше, ситуація все одно залишається складною, але ми дійсно бачимо пом'якшення графіків. Ми бачимо, що завдяки погоді, тобто зменшення температури, споживання в нас скорочується, а також у нас збільшується генерація електричної енергії, тому що вийшов з ремонту один атомний блок, і ми прогнозуємо, що найближчим часом ще додасться в нас генерації. Мій прогноз, що серпень все ж таки ще графіки будуть, але не настільки жорсткими, якими вони були в липні в піки спекотної погоди. Тобто графіки ще можуть залишатись. А вересень-жовтень маємо надію, що ми зможемо працювати без графіків, тому що в нас генерація електричної енергії, споживання будуть майже дорівнювати балансу, ну, плюс, безумовно, імпорт електричної енергії, який ми зараз здійснюємо. За рахунок цього ми можемо збалансувати а, на наше споживання і, скоріш за все, вересень-жовтень а, ми, ми зможемо уникнути графіків відключень. Але, на жаль, з листопада, коли почне вже там температура падати а, нижче там відповідних значень, споживання знов може збільшуватись. Відповідно, і, скоріш за все, будуть застосовуватись графіки відключень.
Якщо ми говоримо про імпорт електроенергії, власне, росіяни своїми ударами по, зокрема, і дамбам, або ж анонсуючи майбутні удари по тій же київській дамбі, вони ніби як намагаються і залякати, і водночас, напевно, план у Путіна є на столі, як вкотре заморозити Україну, залишити без світла. А от тут хотілося б дізнатися, а які можливості у Європи допомагати нам в зимовий період?
Ну, дивіться, на сьогодні ми працюємо по імпорту приблизно один і сім мегаватт, гігаватт потужності як імпорт електричної енергії, який ми забираємо. Ми можемо його збільшити до двох і двох гігаватт потужності. Для цього потрібні рішення як регуляторні, так і певні технічні рішення. Над цим зараз усі працюють, і Міненерго, і Укренерго, і наші європейські партнери. Ми маємо надію, що ми збільшимо можливість імпортувати електричну енергію до двох і двох гігаватт. Це, безумовно, додасть нам стійкості і стабільності. Звичайно, за умови, що перетини будуть працювати, нам вдасться захистити наше П П О і нашу генерацію, і наші підстанції, так само і ті, які працюють на перетині, на імпорт, ну, там, де ми імпортуємо електричну енергію, то, безумовно, це може бути нам в плюс і може додати нам стабільності для проходження опалювального сезону. Тим більше, що все ж таки ми працюємо над тим, щоб відновити те, що було зруйновано, швидко побудувати хоча б якусь кількість розподіленої генерації. Я думаю, що певна кількість буде встановлена і буде працювати.
Угу.
Тобто достатньо багато для цього робиться. Ну а безумовно, найголовніше – це захист того, що в нас залишилось, і те, що буде відновлено і готово до роботи перед опалювальним сезоном. Це, це найголовніше.
Дякуємо. Дякую, пане Максиме, за ваші відповіді, коментарі. Максим Немчинов, віце-президент Energy Club, був з нами на зв'язку.